Що ви тряслися в автобусі 1,5 доби з Польщі, щоб народити в рідному селі.
Так. В рідному.
Скільки і на день вишива.
На День вишиванки.
А ну розкажіть ви.
Я не можу, я хвилююсь.
Та чого ви хвилюєтеся? Вже ви своє відхвилювалися. Вже ж.
Та ні, я соромлюсь.
Ні-ні-ні, що на день вишиванки Мартін народився.
Так, на День вишиванки.
Мартін Гуменюк.
Гуменюк Мартін.
А чого таке поєднання? Ось це, мабуть, ви Європу з Україною поєднали.
Так, нашу Польщу і нашу Україну.
Ну от як ви відчуваєте, чому ви додому їхали? Там же начебто і медицина краще, і легше ж вам би це все далося.
Ну, не знаю. Хотілося додому просто дуже сильно.
Ви в окупації не були.
Була в окупації спочатку, потім в квітні місяці я виїхала. І приїхала в квітні місяці цього року.
Ну хай росте здоровим, це наймолодший мешканець Сонячного.
Дякую. Так. Дякую.